Я хочу зрозуміти, хто тепер тут керує і...
Не бійтеся! Мені не вперше, не бійтеся!
А Ромку він там знімає. Ми вже поміняли карточку, зараз все буде нормально. Алло. Буде командувати, чим це закінчиться, далі потовкти має. Так, всі, хто брали приміщення, вони зараз тут.
Я бачу.
А міліція говорить.
Так, Ми тут троє лишилися, ще четверо. От весь штаб національного спротиву був.
Олег, ви домовлялися, ви говорили з правоохоронцями. До чого? Вони вийшли з приміщення, вони повернуться, що вони сказали?
Так, вони пішли. Ні, вони мені пообіцяли, що вони вступаються. По приміщенні перебувають протестувальники. Як було до цього, так і зараз буде.
Добре, але протестувальники – це така загальна назва, і оце все протестувальники.
Так.
Хто зараз мусить хтось взяти на себе відповідальність, що на цьому закінчиться, і з приміщенням буде все нормально.
От я так само буду надіятися, що ми зараз знайдемо того, хто буде брати на себе відповідальність за те, що.
Хто? Добре, а де ми його будемо шукати? Давайте шукати, скільки днів уже ми не можемо знайти. Хто бере відповідальність?
Давайте я.
Я бачу, я тут бачу, тут є правий сектор, тут є люди в масках, яких я не знаю, тут є позафракційний Степан Барна, тут є народна самооборона, Філь ходить. Ну, давайте вирішувати, хто на себе бере відповідальність.
Так нібито я глухонімий. Я сказав вже, а вона нібито мене не чує.
Беремо, так що беремо? Беремо ми, а що будемо робити?
Берем? Ну.
Ми будемо, беремо.
Сюди зайшли не для того, щоб знести з лиця землі цей будинок.
Будемо.
Може і для цього, а хто його знає? А може, якщо знести, і всі горе кінчиться.
Так, нема, що зносити?
А ми вже
Ми прийшли спокійно.
Що зносити?
зносили, по-моєму, ми вже проходили в історії знесення.
Коли ми вже говорили, це наше приміщення.
Це не ми.
Його знищувати не треба.
Так.
Це наше Тернопільської обласної громади. Хлопці, стоп.
Так.
Про що ви говорите?
Та школи, Степан, реально сюди людей не привели. Люди самі прийшли сюди.
Самі прийшли.
Так. А то що, кого ми слухаємо?
Так.
Я не розумію. Ви слухайте народ питання.
Люди зібралися самі по собі.
Ми прийшли не за цим, не спротивом.
Але люди... Добре, що далі? Хто що далі буде робити?
Немає, нема координатора. От
Ну ми
Я беру.
шукаю.
ж не можемо так бігати по Тернополю і по країні.
Де той штаб? Де штаб спротиву?
А хто?
Де той штаб, що нами керувати має, координувати?
Стоп, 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 стоп. Я. А чого ви так переймаєтеся?
Добре, ви, план дій далі.
Бігайте.
Що робити? Народ чекає.
Все, я виходжу зараз.
Куди йдемо, що робимо?
Виходимо на вулицю.
Дайте коридор сюди, людина хоче нам щось дати.
Виходимо на вулицю. Виходимо на вулицю.
Хочеш керувати, керуй. Не можеш керувати, не керуй.
Барна буде заяву якусь робити. Типа цей.
Віддаємо, я
Башта буде робити заяву.
не виключаю мікрофон, так? Я не
Ні, не виключаю.
Ні, нічого, все добре, вгамуйся.
Бляха, муха, дзвонив, він пропав же ж, я до нього дзвоню, каже, я тут чуть град зірвався, телефон виключив.
Чого йому другого телефона не дав?
А я ж не питався.
Кому я?
Я шукаю, я прибіг, що виключений телефон.
А де мій телефон?
Думаю, капець, блін, рознервувався.
Обережно скло. Тут так алкоголем пахне.
Так. Від мене?
Вообще від...
А, від всіх? Не знаю. Так, Вова, а ви не хочете звідси піти?
Ні, я хочу тільки з тобою звідси.
Це мій син. Так, пішли, Ростік, далі.
Вас сюди ніхто не привів. Ви прийшли так само, як і я.
Іди пішли.
По зову серця. Ми зайшли в це приміщення.
Та нема.
На жаль, у тих, хто там стояв всередині, мудрості не хватило, розуму тим більше. Тому до цього все привело. Я беру на себе і відповідальність, і керування. Зараз прошу, кому вже пора спати, на добраніч, хто має сили і бажання, будь ласка, заходимо і попробуємо вручну хоча би все прибрати.
Ого.
І винести отут от на вулицю. Там залишити елементарний хоча б порядок.
Хтось це підтримує.
Всім ми покажемо своє лице. Поки будемо прибирати, чекаю любих порад, любого плеча, на яке можна спертися. Степан стоїть біля мене, от його плече, от я спираюся. Порядок треба залишити після себе.
Нам потрібна інформація. Є заручники в Тернополі? І де вони знаходяться?
Нема заручників. Я 4 людей вивів сам особисто.
Сказав, міліціонер
Кажи, ти кажи,
Приміщення, чули, що в
сказав,
я буду казати, кажи.
автозаках вивезли людей.
Да, зараз, хвилинку.
заступник Облещука сказав, що немає затримання.
Заступник полковник Облещук сказав, хоча він і брехло, але віримо на слові спочатку, що нікого затриманих немає.
Значить, 4 людей, котрі були в цьому приміщенні, коли під час вашого відступу Ми забрали, я забрав їх особисто, вивів сюди, до людей.
Все.
Зараз жодного затриманого нема. Зрозуміли?
Зрозуміли, добре, прибирати хто хоче, лишається тут.
Хто хоче, заходимо і прибираємо.
Всі ломали, всі прибирають.
Каміння, каміння в одну сторону.
Ще хтось пропозиції якісь дає зараз, що робити? Є в когось пропозиції? Палити епіцентр є пропозиція. Партії регіонів офіс знайти. Скажіть, хто що пропонує? Барикади строїть!
Барикади, які барикади?
Хто хоче барикади строїти, стройте! Я не хочу. Вашу їх охороняти потім.
Я ж
Пропоную на міліцію, можливо, йти.
узнай і мені скажи.
Друзі,
Міську міліцію, обласну міліцію штурмувати.
Будь ласка.
СБУ штурмувати.
значить, тут до мене підійшли вже, кажуть, що там когось бракує.
Зник Петрик Сергій!
Петрик.
Петрик Сергій!
Петрик є.
Хто знає і щось чув?
Значить,
А я.
Передайте далі по людях.
Мені Мегафона ніхто не має мегафона.
Що передали на Київ?
Петрик Сергій!
а де чоловік?
Всі кричимо разом!
Три.
Петрик Сергій!
Три! Все, ладно, Степа, заходимо, прибираємо.
Значить, друзі, домовляємося наступним чином. Як Сашко сказав, так ми робимо. Підходимо і починаємо прибирати.
Каміння в одну купку, скло в другу пробуємо.
Домовились? Пішли.
Пішли.
А якому нардепу?
Ростік, зніми мені, як почали прибирати. І я хочу, чекай, мені ще треба Барну побачити.
Дальше. Хто тут буде заважати? Дальше.
Пашка.
Перезвоните, скажете, що його паспорт у мене.
Не передумав.
Хто бачив Степана Барну?
Побачив Степана Барну, я покажу.
Бачили? Тут зараз. Хто не бачив?
Нічого не буде, я просто зупинила. Там наша знімальна група Є біля міліції, так. Помічник народного депутата Коваля. Боже, де ж мені цього Барну знайти? Та я хочу домовитися з ним.
Йди по телефону собі домовився.
Та ж не не бере, абонент не там десь має бути повар, я просто на нього зреагувала. Бо жінка одна плаче, дитину їй забрали. Я і відпустили. А повар до мене просто підійшов, його керівник і сказав. Ну, слухайте, там є наша знімальна група. Так, я думаю, що вони не будуть штурмувати. Пішли на ПВ, будуть, ну.